Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Дело в том, что удар по Одесскому порту был нанесен от отчаяния или от того, чтобы показать, это еще не конец этого договора. То есть мы всегда можем его нарушить, если что-то пойдет не так. И то, что вы правильно отмечаете, это вызвало резкую негативную реакцию Турции и лично президента Эрдогана, потому что на карту поставлен как лично авторитет самого президента Турции и лично турецкого правительства в этой ситуации, потому что гарантом всего этого договора выступает как раз-таки Турция. И поэтому пока идет все нормально. Но ждать провокацию всегда надо ждать, это однозначно, потому что Россия и Турция, я всегда это говорил, заклятые, подчеркиваю, заклятые друзья. Они держат за пазухой каждый кинжал, потому что у них Ливия, у них Сирия, у них Южный Кавказ, у них везде, и везде там у них позиции не складываются. Я уже не говорю по Украине. С 2014 года Крым в первую очередь, эти же байрактары и все остальное. Вы же видите, Турция всегда поддерживала вас, ни разу не нарушив никаких договоренностей. Потому что там, где есть этнические тюрки, те же крымские татары, вы должны знать, Турция еще исторически никогда их не сдавала. Вот в Сирии это Идлиб, там туркомены, Южный Кавказ, Азербайджан, это их родные братья, и Средняя Азия, и везде. Потому что это должны понять. Именно это основа того, что Турция будет всегда стоять рядом с Украиной. И вот когда вы начнете освобождать реально Крым, вы тогда еще очень реально это почувствуете. Просто сегодня у Турции такая позиция, где у них ну, идет такая вот жесткая такая игра. И эта игра иногда сталкивается с большой кровью. У них большие разные интересы. Да, у них есть экономические контакты, но это в финансовом плане не составляет ту сумму, которую, например, имеет у Евросоюза с той же Россией. Да? Но опять же, как они договорятся, о чем они договорятся, будем видеть в ближайшее время. Но я точно знаю, что в Иране они не договорились. И здесь сегодня договорятся или нет, вот эти всплески в Нагорном Карабахе, бывшей территории Нагорного Карабаха, и то, что в Сирии после Тегерана тоже всплески были. В Сирии снова идут локальные бои. Я хочу, чтобы вы знали, с одной стороны Россия, Иран, с другой стороны та же Турция. Поэтому у них очень обширная повестка дня. А что касается зерна, я не думаю, что в нынешней ситуации, в которой оказалась Россия, она бы хотела бы терять еще и лояльность той же Турции. И поэтому, скорее всего, Эрдоган, учитывая белые фигуры, он найдет веские аргументы для того, чтобы добиться побольше того, что ему надо.
Ну, дивіться, якщо це буде йти постійно, не один конкретний караван, а це має бути постійно, кожного дня виходити кораблі, це буде дуже важливим плюсом для української економіки. Якщо все буде йти за планом, як зараз намічено, то в місяць в Україну має заходити 800-900 мільйонів доларів, тобто майже мільярд доларів щомісяця валютної виручки від експорту аграрної продукції буде заходити в країну. Це дуже допоможе гривні, це дуже допоможе тим аграріям, які, власне, продають цю продукцію.
бо вони отримали рекордний врожай ще в минулому році, а досі не можуть отримати виручку за нього. Це допоможе розгрузити елеватори, бо новий врожай треба кудись дівати, а там лежить старий врожай. І плюс стане таким гарантією для аграріїв, що можна розпочинати посівну кампанію для врожаю наступного року. Бо скоро вже час буде сіяти озими. Озимі – це ключові культури, власне, для українського врожаю. І до цього у аграріїв було питання, чи робити це, чи не робити, якщо, власне, експорту немає. Тож зараз це забезпечить і врожай навіть наступного року. Тому загалом це дуже позитивна історія. Останні місяці ми намагалися, ми як держава, експортувати через західні кордони, через залізницю і через річковий туризм, якщо можна сказати, через Дунай, щоб відразу потрапляти в територіальні води Румунії, і там кораблям нічого не загрожує. Але знову ж таки, всі ці разом методи, вони менше 30% дозволяють вивезти тієї продукції, яку ми зазвичай за місяць виводили. Тому вони, це, звісно, добре, що вони існують. Вони мають постійно зараз підтримувати, тому що в нас затримка 6 місяців, і є дуже багато врожаю, який ще потрібно вивезти, і це буде постійний процес. Але якщо ми залишимось, знову ж таки, тільки з цим планом Б, то нічого доброго не буде. Ціни зараз впали до довоєнного рівня, в тому числі через те, що дуже позитивно ринки сприйняли інформацію про відкриття українських портів. Оскільки там багато в цих цінах було спекулятивної складової, в збільшенні ціни на продовольство, то, власне, ця спекулятивна складова дуже швидко склалася, як тільки спекулянти, інвестори, просто люди, які пов'язані з цим бізнесом, почули, що нарешті відкриваються українські порти.
Ну, наразі дійсно треба констатувати, що найбільш важка ситуація складається на Сході, і противник зосереджує зусилля основні в напрямку Бахмута, також намагається завдавати ударів в напрямку Авдіївки. Ну і звісно, що це може бути пов'язано саме от з вирішенням того завдання, яке нібито ставилось противником ще на початку цієї так званої спеціальної військової операції по захопленню всієї території Донецької та Луганської областей. Ну, зараз, от судячи по тих повідомленнях, які йдуть від Генерального штабу, від військ, які діють в цих районах, ситуація стабілізована, підтягнуті резерви, також підтягнута артилерія на ці напрямки, зокрема на Авдіївський напрямок, і останньою добою ситуація була стабілізована. І, по суті справи, <clears throat> ну, сили сторін вирівнялись. Однак, якщо стратегічно дивитися, то от Наразі експерти відзначають, що активізувалися дії Збройних сил України на Ізюмському напрямку. Там проходять операції з поступового відтиснення противника з раніше займаних позицій між Ізюмом та Слов'янськом. І це також, скажімо так, дозволяє противника нервувати. Ну, крім того, також проходять активні дії на південному напрямку. І от якраз експерти Інституту вивчення війни говорять, що якщо от Україна зберігатиме потенціал до того, щоб проводити активні наступальні дії на декількох напрямках, це може суттєво, скажімо, змінити картину і заставити противника думати, де йому необхідно більше сконцентрувати зусилля і куди перекинути. Річ у тім, що у противника також недостатньо сил для того, щоб концентруватися на декількох напрямках. І саме от якраз активні дії Збройних сил України вводять певні корективи в плани противника. Що стосується от того, чи там необхідно стояти, то Збройні сили вже тривалий час реалізовують тактику мобільної оборони і діють відповідно до ситуації, використовуючи рельєф місцевості. І ми бачимо, що поступово картинка змінюється, інколи це відображається на тому, що ми здаємо певні ділянки місцевості. Однак <clears throat> це все рівно йде за задумом Генерального штабу для того, щоб сконцентруватися на створенні можливості для подальшого переходу в контрнаступ.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.